Цьогорічний конкурс «ATOM kids», який проходить під патронатом Південноукраїнської АЕС, особливий. І справа не в тому, що на розгляд журі надійшла рекордна кількість робіт – сто п'ятдесят дві. Попри неспокійні часи, діти з Южноукраїнської О Т Г продовжують брати участь у творчому батлі та реалізують свої ідеї крізь призму війни. Це відчувається фактично в кожному малюнку та крафтовому витворі.
Ми зараз подивились на всі роботи. Хочемо сказати, що дуже багато креативних і інноваційних робіт. Війна внесла свої корективи, і діти свої роботи, в своїх роботах вони відобразили сьогодення. У нас є і байрактар, у нас є і пес-патрон, у нас є малюнки на захист України, на захист мирного атому. Тобто оригінальність робот дітей просто зашкалює.
За звання найталановитіших традиційно боролися в трьох номінаціях – живопис, декоративно-ужиткове мистецтво, еко-арт. Члени журі підкреслили, що визначити кращих було важко, адже конкурсанти як слід попрацювали, проявили креативність мислення і добре розкрили тему. Зі ста п'ятдесяти двох робіт на ATOM kids розглянули сто сорок. Решту планують надіслати для участі в проєкті Південноукраїнської АЕС «Творчий фронт» та конкурсі НАЕК «Енергоатом» під назвою «Все буде Україна».
Они очень разные. И отличает откровение. Вот детское откровение. Если раньше как-то старались что-то с интернета, что-то так не отличаться, что-то читаемое, то сейчас это откровенно и свое, близкое, да. Вот именно в этом отличие, да, в этой задушевности, в общем порыве.
Цього року на учасників конкурсу «ATOM kids» очікує ще більше подарунків і сюрпризів. Зокрема, збільшено розмір премій авторам кращих робіт. Переможці отримають по шістсот гривень. За друге місце передбачена грошова винагорода у розмірі п'ятсот гривень, за третє – чотириста гривень. Без подарунку не залишиться жоден з учасників ATOM kids. Всі без винятку отримають солодощі. Крім того, цього року введено додаткові номінації – креативність, оригінальність, інновація. Це дозволить відзначити ще більше дітей. До нагородження також планують долучитися Укр'яд і Южноукраїнський міський центр соціальних служб.
Ми так думаємо, що робіт багато тому, що в нас є переселенці. І ми прийняли роботи переселенців з Енергодару, з Миколаєва, з Херсона. І в нас навіть є роботи з Нового Бугу, бо сторінку Південноукраїнського енергокомплексу читають.
Нагороди авторам кращих робіт та солодощі учасникам вручатимуть двадцятого грудня в інформаційному центрі «Імпульс».